Завдання виконуємо таким чином. За посиланням відкривається тест. Тест розрахований буде на два уроки разом із перервою. Тобто загальний час його виконання, зараз я трошки його переключу, це буде два по сорок п'ять, це дев'яносто, і десять хвилин для перерви, для того, щоб ви могли там приділити увагу собі. Тому, звичайно, загальна кількість часу – це сто хвилин, тобто він обмежений. Звичайно, що тест виконується зараз, наскільки це можливо. Після цього всі ви бачите свої оцінки, у всіх у вас є єдина школа, ви чудово розумієте, що у вас за положення справ. І там, де є проблема, що жодної оцінки нема, то це, відповідно, жодні завдання мені не здавались, тести не виконувались. Тому індивідуально пишете мені в групу щодо того, що я такий-то, такий-то, чи така-то, така-то, маю там проблеми, що зробити, і з кожним індивідуально під наглядом за часом будемо виконувати якісь завдання. Але, знову нагадую, залишився один тиждень. Оцінки я повинен виставити не пізніше двадцятого числа. Сьогодні шістнадцяте. Був семестр, було чотири місяці. Ті, хто за чотири місяці не зрозумів, що треба вчитись, хоча б трошки, ну, вибачте, я не знаю, вже десятий рік про це вам говорю в школі. Так, і так, значить, зараз в групу і е, в чат кидаю посилання на тест. Починаємо виконувати все те, що вимагає розрахунків. Ви робите розрахунок в зошиті і паралельно протягом часу виконання, після часу виконання, всі фото з виконаними завданнями надсилаєте мені. Тобто, там, де буде вимагати розрахунків, мало буде просто ткнути в правильну відповідь, треба ще буде показати, яким чином до цієї відповіді ви дійшли. Чи є у когось запитання?
Та нет.
Все, чудово. Тоді викладаю вам тест. Побачили всі?
Так.
Так, і в Телеграм. Все, починаємо.